У школу з їдальнею першого вересня учнів Краснянської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів чекає приємний сюрприз. Діти нарешті матимуть власну їдальню, а це було неабиякою проблемою не один рік. В закладі навчається триста сімдесят школярів, практично третина охоплені гарячим харчуванням, а споживати їжу були змушені поза межами навчального закладу.
Ми заключали договір із приватним підприємцем, і харчування здійснювалося на базі кафе. Але самі розумієте, що це породжує певні труднощі. Кафе знаходиться на відстані ста метрів від школи, і особливо в зимовий період десь, можливо, дітки і змерзали. От приміщення то було важко утеплити.
Маленькі діти, їм дуже трудно. І вони ж як перший клас, це взагалі для дитини трудно, бо вона піде холодно, там дощ іде. А це на території, тим буде зручніше, тепленько.
За допомогою в облаштуванні їдальні керівництво школи звернулося до засновника благодійного фонду народного депутата Юрія Дерев'янка, а також представників влади і мешканців села. Відгукнулися усі. Звичайно, левову частку коштів надав фонд Дерев'янка. Його представники восени минулого року оголосили конкурс проєктів в селі Красна. Практично вся громада підтримала ідею облаштування їдальні, адже це здоров'я їхніх дітей.
Кожен фактично з представників чи бібліотеки, чи клуб і так далі мали свої проблеми, які потребували вирішення, але, власне, всі згодилися на те, щоб допомогти школі. І врешті ми допомогли, надавши їдальні дві промислові електроплити, холодильні камери, промислове, промисловий посуд для приготування їжі.
Мешканці теж зібрали частину коштів та й самотужки допомагали в ремонтних роботах. Всі, хто долучився до цього проекту, дирекція навчального закладу відзначила грамотами. Також за кошт благодійників школа отримала дві меблеві стінки в учительську та кабінет української мови і літератури. Однак залишається найголовніша проблема – добудова внутрішніх вбиралень.